Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжимо вивчати категорії іменника. І наразі відмінки іменників. Що це таке, навіщо вони взагалі нам потрібні і чи могли обійтися ми без них? Зокрема, ми більш детально зупинимося на кличному відмінку, особливості написання іменників у кличному відмінку. Отож, що таке відмінки іменників та з чим їх їдять, поговоримо сьогодні. Найскладніше почати діяти, все інше залежить тільки від наполегливості. І я закликаю вас сьогодні бути наполегливими, уважно слухати, думати і записувати. І починаємо ми з невеличкої розминки. Пропоную вам кросворд. Для того, щоб відгадати ключове слово, розгадайте кросворд. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Запишіть іменники, визначте рід іменників відгадок, поміркуйте, який іменник не співпадає з усіма іншими у роді і яке ключове слово відгадали. То після виконання скріншот з результатами відправте учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Якщо ви правильно розгадали кросворд, у вас має бути слово відмінок. Що ж таке відмінок? Зміна закінчення іменника у зв'язку з е, іншими його словами в реченні називається відмінюванням. Поміркуємо, скільки відмінків в українській мові, на які питання вони відповідають і чому кожний відмінок має два питання. Чому слова вживають у різних відмінках? Як говорив мовознавець Виноградов, відмінок – це форма імені, яка виражає його відношення до інших слів у мові. Навіщо ж нам потрібні відмінки? Ну ось, наприклад, вам речення. Я любити свій рідна мова. Хм, ви скажете, а ні, це не речення, це набір слів. А чому ви так сказали? Чому ви говорите, що це не речення, а я говорю, що це речення? Ну, звичайно, для того, щоб це було речення, з цих слів ми можемо його скласти. Ми повинні всі слова правильно поставити у потрібному граматичному зв'язку. Наприклад, я люблю свою рідну мову. Так у нас був іменник мова, ми його поставили «я люблю кого що», тобто в інший відмінок. І вже свою рідну прикметники, які приєднані до слова мова, теж змінилися. Оце і називається змінили слова за відмінками, відновили потрібний граматичний зв'язок. Мій, моя, мій мова найкраще з усі мова у світ. Спробуйте побудувати речення. Що ви для цього зробите?
Правильно, ви змінили відмінки слів. Моя мова найкраща з усіх мов у світі. Ви змінили відмінки, тобто слова, іменні частини мови ви поставили у потрібній граматичній формі. У потрібному роді, числі і відмінку слова змінили. І у вас є речення. Так от, саме з допомогою відмінків встановлюється граматичний зв'язок у реченні та словосполученні. Категорія відмінка іменника служить для вираження відношень іменника до інших слів у реченні. Уперше назви усіх відмінків знаходимо в українській граматиці Агатангела Кримського тисяча дев'ятсот сьомого року. Термін відмінок трапляється вперше в підручнику для українських гімназій «Руська граматика» тисяча вісімсот дев'яносто третього року Степана Смальстоцького. Відмінок – граматична категорія імен, саме іменників, прикметників, займенників, числівників, що відбиває його синтаксичний стосунок до інших слів у реченні. Наприклад, зміна зв'язків слова «книга» у реченнях «книга – джерело знань», «Петро купив гарну книгу», що написано в цій книзі, усі полиці завалено книгами, є зміною слова «книга» за відмінками або ж процес відмінювання. Граматично відмінок означає зміну форми імені за рахунок додавання або зміни відмінкового закінчення. Кількість відмінків у різних мовах неоднакова. Від двох, мова маратхі в Індії, до сорока восьми табасаранській мові Дагестану. Українська мова має сім відмінків. Інші слов'янські мови мають або сім відмінків, наприклад, польська, чеська, сербська, або ж шість, російська, словацька, або ж не мають їх взагалі, так як болгарська. Відмінки відсутні у більшості європейських мов, окрім німецької та ісландської, в яких по чотири відмінки, а в англійській та скандинавській мовах існують тільки прямий, називний та родовий відмінки. У німців і французів таку роль виконують артиклі. Отже, кожна мова використовує ті засоби, які наявні в її розпорядженні. Але всі ці засоби придатні для висловлення думки. В українській мові відмінок прикметника, займенника, числівника завжди узгоджується з відмінком іменника. Ось чому ми саме з іменника починаємо. До якого вони належать? Наприклад, мисливець вийшов на полювання зі своїми двома вірними псами. Займенник слів, свій, числівник два, прикметник вірний узгоджується з орудним відмінком іменника пес, пси у множині. У сучасній українській мові категорію відмінка іменника складають сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Називний відмінок називається прямим, а всі інші – непрямими. Усі відмінки, окрім називного та кличного, можуть вживатися з прийменником. Тільки іменник у називному відмінку не залежить від інших слів у реченні. Тому цей відмінок називається прямим, а всі інші непрямі. Місцевий відмінок вживається тільки з прийменником.
Тобто називний та кличний вживаються без прийменників, а місцевий відмінок тільки з прийменником. Усі інші вживаються, можуть вживатися як з прийменником, так і без. Проведімо невеличке мовознавче дослідження. Доведіть, що форми іменника в словосполученнях «набрав землі» і «сиджу на землі» – це різні форми відмінка слова «земля». Поміркуємо. Набрав кого чого? Землі, родовий відмінок, так? І сиджу на кому на чому? На землі. Це вже буде місцевий відмінок. Незважаючи на те, що закінчення однакове, ці слова відповідають на різні питання, отже, мають різний відмінок слова «земля». І не переплутайте, будь ласка. Ви повинні запам'ятати, а краще запишіть, будь ласка. Іменники відмінюються за сімома відмінками. Називний відмінок однини – це початкова форма іменника. Тобто для того, щоб поставити іменнику початкову форму, ми повинні його поставити в називний відмінок однини. Називний відмінок є прямим, решта не прямі. А звернули увагу, чому ж у нас по два питання – хто що, кого чого, кому чому? Ну, тому що в нас є істоти і неістоти. До іменників істот ми ставимо питання «хто», до іменників неістот питання «що». Отож, називний. Уже сама назва говорить, що він називає хто що. Родовий. Він питає роду кого чого. Давальний – даю кому чому. Знахідний допитується кого що. Знайшов, знахідний знайшов кого що. Орудний орудую, тобто працюю, ким чим. І місцевий стою на якому або в якому місці, на кому на чому або у кому у чому. Ну і кличний вживається для звертання до особи, зверніть увагу в першу чергу. І попрацюємо з текстом. Прочитайте текст, визначте тему, основну думку і доберіть заголовок. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну а тепер випишіть з тексту іменники і визначте їх відмінок. Як ми це робимо? Як слід робити? Умій поважати працю своїх батька й матері. Умій поважати, у нас іменник працю, кого що? Знахідний відмінок, працю. Працю своїх кого? Чию працю? Батька й матері, родовий відмінок.
Немає кого чого батька й матері. Бережи їх кого що, здоров'я та спокій. Це буде знахідний відмінок. Найбільше для них щастя – то твоє життя. Щастя і життя – це називний відмінок, тому що вони виконують роль граматичної основи. Щастя – це є життя. Працьовитість – так само це називний відмінок. І старанне навчання. Навчання – це теж буде присудок. І називний відмінок. Ось саме так ми визначаємо в тексті відмінок іменників. А ви справилися з цим завданням? Коментоване письмо. Спробуйте прочитати словосполучення без відмінків, а потім з ними. Запишіть ці словосполучення, розкриваючи дужки, і спробуйте визначити відмінки іменників. Розв'язувати задача. Зустрітися з друг. Дякувати батько. Ну, це як в тому анекдоті, коли твоя моя не понімає. Ну, звичайно, для того, щоб нам побудувати ці словосполучення, ми повинні іменники поставити у потрібному відмінку, для того, щоб уникнути граматичної помилки. Якщо ми напишемо «розв'язувати задача» або «зустрітися з друг», це буде граматична помилка. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і уникайте граматичної помилки. Запишіть словосполучення правильно. Перевіримо, що ж у нас, що ми маємо. Розв'язувати кого що? Задачу, знахідний відмінок. Зустрітися з ким чим? З другом, орудний відмінок. Дякувати кому? Батьку, давальний відмінок. Грати у що? В кого ж, у що грати? Знахідний відмінок. Грати в гру. Спіймати кого що? Зайця, знахідний відмінок. Дивитися на кого, на що дивитися? На картину, знахідний відмінок. Ось саме так ви повинні були виконати це завдання. А ви правильно виконали? Якщо правильно, то я вас вітаю, ви молодці. І наразі для вас наступна робота. Зверніть увагу, звертаючись до кого чого-небудь українці вживають іменники в кличному відмінку. Звертатися можна за іменем, іменем по батькові, за прізвищем, науковим, військовим та іншим званням, за назвою посади, професії тощо, використовуючи водночас і слова українського етикету на зразок чоловіче, жінко, свате, свахо, дідусю, хлопче, дитину, студен, дитино, студенте і подібні. Кличний відмінок позначає звертання до певної особи чи предмета. Іменники в однині мають у кличному відмінку різні закінчення – о, е, є, у, ю. На вибір закінчення впливає рід іменника та твердість чи м'якість кінцевого приголосного іменникової основи. Тобто для того, щоб правильно поставити іменники В кличному відмінку, зверніть увагу, а кличний має тільки однина. У множині кличний збігається із називним. То ми повинні звернути увагу на рід іменника і звернути увагу на е, те, який приголосний основи – твердий чи м'який. Дуже часто, звертаючись до своїх рідних, знайомих, друзів тощо, ми можемо припуститися помилки при звертанні, тієї ж самої граматичної. Аби цього не сталося, пропоную вам переглянути відео, в якому ми дізнаємося, як правильно звертатись Олегу чи Олеже, Ігорю чи Ігорем. Експрес-урок від Олександра Авраменка. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити відео, і запишіть собі, як же правильно звертатися – Олегу чи Олеже, Ігорю чи Ігоре. Натисніть, будь ласка, на паузу і перегляньте відео, воно буквально дві хвилини, але вам, думаю, буде цікаво. Кличний відмінок іменників першої відміни – чоловічий та жіночий рід, закінчення «а-я». Зверніть увагу, що якщо ми маємо іменник чоловічого або жіночого роду, який закінчується на «а» або на «я», то в нас будуть такі закінчення – сестро, Миколо, Базіко. Це якщо в нас, зверніть увагу, твердий приголосний основи. Микола, Миколо, Базіка, Базіко. Твердий приголосний, закінчення буде «о» в кличному відмінку. Якщо ж у нас ті самі іменники будуть з м'яким приголосним основи доля, душа або основа на шипляще Марія, Ілля, то закінчення буде «е» або «є». Пестливі ж форми іменників жіночого роду мають закінчення «ю» – Наталю, доню, але іноді Насте, Катре. Якщо ж у нас іменник чоловічого роду з нульовим закінченням, тобто закінчується на приголосний, то тут уже будуть ось такі закінчення. Якщо іменники мають суфікси «ик», «ок», «к», то буде суфікс закінчення «о», «у» – Петрику, батьку, сину, тату, діду. Іншомовні імена з основою на г, к, х матимуть закінчення «у» – Джеку, Людвігу, але Олегу. Деякі іменники з основою на ж чи ш матимуть закінчення «у» – слухачу, товаришу, дощу. А з основою на м'який приголосний матимуть закінчення «ю» – Андрію, учителю, Ігорю. Кличний відмінок чоловічого роду з нульовим закінченням та «о» з іменник, і в іменниках з основою на твердий приголосний має закінчення «е». Петре, соколе, козаче, юначе. Власні назви на ж чи ш, дж і загальні на ж, р теж мають закінчення «е». Довбуше, стороже, маляре, але кобзарю. Іменники з суфіксом «ець» теж мають закінчення «е». Молодче, хлопче, шевче, але зверніть увагу, тут теж відбувається чергування. Козак – козаче, юнак – юначе, Але умільцю, знавцю. Ось такі основні правила вживання іменників у кличному відмінку. І працюємо практично пояснювальний диктант. Знайдіть у реченнях іменники у формі кличного відмінка, яким членом речення вони виступають, поміркуйте, і як же виділяються звертання на письмі. Міркуємо? Так, у першому реченні бачу руки твої, моя мамо. Іменник у кличному відмінку мамо. Зверніть увагу, що це звертання. Звертання поширене, адже він, це слово вживається разом із займенником. Залежне слово є моя мамо. І звертання виділяємо з обох сторін комами. Але зверніть увагу, що звертання не виступає членом речення, тому що граматично не пов'язується із членом речення. Пригадуєте? Так само звертання і вставні слова не є членами речення. О, земле рідна! Земле – закінчення «е». Звертання, до речі, теж поширене, адже слово «земля» має залежне слово. Земле рідна. Зверніть увагу, що прикметники кличного відмінку не мають. І при кличному відмінку іменника у них іменник називний «моя», «рідна». Чуєш, брате мій, іменник брате, в кличному відмінку має закінчення «м». Товаришу мій, товариш має закінчення «у». І це теж поширені звертання. Зверніть увагу, що вони на письмі виділяються комами. Звертання у реченні завжди виділяємо комами разом із залежними від них звер... е, словами, якщо це поширені звертання. Пригадали? А тепер попрацюємо практично. Запишіть іменники у кличному відмінку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так у нас буде сестро, подругом, Вікторія, Мріє, бабцю, матусю, бо це зменшена пестлива назва, Насте, душе, Іване, друже, побратиме, батьку, онучку, сину, Василю. Пан лейтенант, зверніть увагу, два слова, ось таке словосполучення. В кличному відмінку будуть два іменника. Пане лейтенанте. Лікар Ігор, теж два слова буде в кличному відмінку. Лікарю Ігорю. А ви правильно виконали? Дуже уважно запишіть закінчення. І навіть якщо ви помилилися, підкресліть це закінчення і запам'ятайте. І вибірковий диктант. Із поміж запропонованих слів виберіть правильно утворені форми кличного відмінка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте ці завдання. Ну що, перевіримо? Так, в правильній формі ми виписали радости, дядечку, Богдане Павловичу і капітане. Ось саме ці форми правильні, всі решта неправильні.
І на закінчення пропоную вам гру «Скачки». Оберіть варіант грати одному, тоді вашим суперником буде комп'ютер. Або ж ви можете грати із своїм якимось товаришем. Оберіть правильну відповідь і натисніть справа від слова на галочку. Тобто скачки – це саме по іменниках кличного відмінку. Якщо відповідь правильна, вона засвітиться зеленим. Після завершення перегонів вам буде оголошено результат у нижньому рядку. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити гру, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю. Тобто мені, мені цікаво буде, як же ви пограли. Грайте з комп'ютером, грайте з товаришем і вигравайте. Таким чином ви практикуєтеся у, іме-, е, у вживанні іменників кличного відмінку. А на сьогодні все. На сторінці дев'яносто другій дев'яносто третій прочитаєте і вивчите правила. А на сторінці дев'яносто четвертій ви обов'язково прочитаєте рубрику «Зверніть увагу». Виконаєте вправи двісті п'ятдесят четверту та двісті п'ятдесят сьому. Любіть і вивчайте українську мову, вживайте слова правильно, уникаючи граматичних помилок. А я кажу вам до побачення і до зустрічі на наступному уроці. Тихого вам дня!